Вітаю! Сьогодні ми з вами розглянемо 63-й урок курсу географії 8 класу «Рідний край, Одеська область, а саме особливості зайнятості населення Одеської області». Економічно активне населення Одеської області, за даними 2009 року, становило 1 мільйон 115,5 тисяч осіб або 46,7 всього населення, серед яких переважають люди працездатного віку 92% та пенсіонери, що працюють 8%. Загальний рівень забезпеченості трудовими ресурсами задовільний. Зайняте населення області становить більше 1 мільйона осіб або 93,2% від економічно активного населення області. В тому числі особи працездатного віку становлять 91,4%, а пенсіонери 8,6%. 80% економічно активного населення зайняті у громадському господарстві, 20% у домашньому господарстві. На 2012 рік лише близько 42% зайнятих працюють у сфері матеріального виробництва, а 58% у сфері послуг. В цілому можна говорити про радикальні зміни розподілу зайнятого населення Одещини. Ще на початку 90-х років у сфері матеріального виробництва було зайнято 80% населення, а нині близько 42%. Розподіл зайнятості населення за галузями склався наступний. Найбільше зайнятого населення у готельно-ресторанному бізнесі – 26%, на другому місці сільське господарство – 14,4%, на третьому місці транспорт і зв'язок – 11%, далі йдуть промисловість – 9,5%, освіта і культура – 9,3%, охорона здоров'я – 6,7%, органи управління – 5,5% та будівництво – 4,2%. Всебічний аналіз вищеперерахованих показників демографічного навантаження показує, що в Одеській області в останній період формується досить критичний рівень економічного навантаження на працездатне населення. Це призводить до складної і несприятливої ситуації щодо відтворення трудового потенціалу в регіоні, особливо в сільській місцевості. Якщо звернутися до аналізу зміни структури демографічного навантаження, навантаження на працездатне населення дітьми та пенсіонерами, то можна виявити, що кількість дітей у ній неухильно зменшується. Якщо в середньому по Одеській області в 1989 році цей показник становив близько 399 осіб, то у 2010 році він знизився до 261 особи. Одночасно частка осіб пенсійного віку навпаки збільшилася з 342 до 383 осіб.
Більша частина промисловості Одеської області концентрується в місті Одеса та в приміських до Одеси районах – Овідіопольському, Лиманському, Біляївському та Білгород-Дністровському. Певна частина населення зайнята обслуговуванням енергетичної галузі. Через Одеську область проходять транзитні високовольтні лінії електропередач з Південноукраїнської АЕС та Ладижинської ТЕЦ до Румунії. Значна частка працездатного населення зайнята у морському господарстві, що представлено портовим та рибним господарством, судноремонтом, будівництвом та рекреацією. В свою чергу в рибному господарстві люди працюють в рибальських та нерестово-вирощувальних господарствах, в навчальних закладах, де готують спеціалістів рибного господарства, а також рибопереробних підприємствах, таких як рибкомбінати, рибцехи, риборозплідники. Значна частина населення області займається рибальством, причому як морським, так і річковим, ставковим, озерним. 14,4% мешканців Одеської області зайняті у сільському господарстві. Даному сектору належить друге місце зайнятості серед населення області. Основна сільськогосподарська продукція, що виготовляється в Одеському регіоні, це худоба та птиця, зерно, овочі, молоко та технічні культури. На цьому ми з вами завершуємо розгляд 63-го уроку курсу географії 8 класу «Рідний край, Одеська область, а саме особливості зайнятості населення». Я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі!